Слава Богу, брати і сестри. Щиро радий бути у вас. Я сам розкажу трошки про себе. Я колись у вас був. Пам'ятаєте, ще давніше ми приїжджали місіонерською командою і служили у вас. І після того пройшло небагато, немало часу, вісім років, дев'ять буде, як ми вже на Львівщині служимо. І дякувати Богу за те, що Бог зробив для мене Львівщиною, Львівщину моїм домом. Знаєте, у мене деколи складається таке враження, що я тут народився, тільки батьки десь виїхали. Так. І навіть коли я приїжджаю туди до батьків, у нас трошки по-інакшому говорять навіть, тому що Чернівецька область – це така трошки особлива область. І вони всі кажуть, що ти вже почав по-львівськи говорити, обіжаються на мене. Так. Але попри те все, друзі, я щасливий найперше служити Богу. Я дякую Богу за те, що мені недавно, восьмого лютого, було тридцять років. І озираючись назад, я просто тішився тим, що моє життя я пов'язав з Богом. Я просто хочу заохотити молодь, інакшої дороги не вибирайте. Тому що якщо ви виберете інакшу дорогу, вам потім прийдеться попасти до нас на центр. Тому шукайте Бога, написано, доки можна його знайти. Я дуже довго думав, що у вас говорити. Я знаю, що у вас дуже потужні проповідники. І, знаєте, завжди не просто говорити, простіше говорити в церкві, де там десять бабусь сидить, ти їм розказуєш, вони тобі все вірять, дякують Богу. А у вашій церкві є досить гарні проповідники. І, знаєте, не так просто знайти слово, яке би зайшло людям, яке буде близьке до них. І я молився, насправді, думав, Боже, дай слово, яке би досягнуло сердець. Слово актуальне, яке, яке би досягнуло наших сердець і не просто досягнуло, а зробило якусь певну працю. Колись моя мама розказувала, ну, не розказувала, а ми були в такій ситуації. Я народився в сім'ї, нас дванадцять дітей в сім'ї. Сім хлопців, п'ять дівчат. І коли ми приходили в гості кудись, то, знаєте, мамі задавали два питання. Який мама баняк борщу варить? Ну, бо нас дванадцять було. І слідуюче питання, яке задавала, чи ми слухняні. І, ви знаєте, ну, за баняки нам було нецікаво. Так, вона собі знала, що там розказувала і так далі. А от коли йшла питання, чи ми слухняні, ми всі дуже так настроювались, що мама скаже. І мама говорила слова, які я запам'ятав на все життя. Слухають все, но роблять не все.
Друзі, я думаю, мораль ви вловили. Так хочеться, щоб ми сьогодні почули. Так хочеться, щоб ми пішли звідси наповнені перемінами. Тільки почути слово, воно спонукає нас до перемін. А прослухане воно нас далі, знаєте, колише. Читаю текст із Божого Слова, перше соборне послання апостола Петра, другий розділ, з першого три вірші прочитаю. Перше Петра, другий розділ, з першого по третій вірш написано так. Отож відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости нам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь. Друзі, я думаю, що третій, третій віршик, ну, не вартує навіть коментувати. Я думаю, що кожен із нас, багато із нас, або більшість із нас, ми спробували, що Бог добрий. Ми спробували, що Бог добрий. Ви знаєте, коли людина приходить до Бога, відбувається дуже багато різних процесів. Є люди, які йшли, йшли дуже таким гріховним життям, але коли вони приходять до Бога, Бог їм прощає і вони змінюються. Щоб я вам показав фотографії деяких братів, які вони приходили на центр, і в чому вони приходили, то ви би подумали, що то не ті люди. Але, друзі, Бог міняє серце, Бог міняє зовнішність, тому що це Він робить, це Він будує. І якщо людина пізнає, що Бог добрий, пізнає, що Він живий, то сама стає живою. Слава Богу за це. Але є, друзі, речі, послухайте, є речі, які не дадуть нам спокою ціле життя. Так хочеться, щоб ми отак покаялись і прямо в небо, правда? Хочеться не, не переживати цих всіх моментів, труднощів, складнощів. Але, друзі, є певні речі, є, з якими ми стикаємось. Коли ми з цим стикаємось, нам потрібно прикласти якісь зусилля. Зауважте, що описує перший вірш. Отож, відкладіть. Тобто, друзі, я хочу зауважити на цьому, що ці речі, про які ми сьогодні будемо говорити, вони будуть постійно сунути на нас. Чи хочемо ми, чи не хочемо, але оці речі, такі як злоба, заздрість, обмови, підступ, лицемірство, вони постійно будуть на нас сунути.
Як би ти не хотів бути святим, таким духовним, знаєте, деколи люди такі є, що я не знаю, з якої сторони підійти. То вже таке, що вже, але колісниця ще за ним не приїхала, ще тут на землі. Але попробуй його зачепи, попробуй щось скажи не так. О, зразу святість показує, не знаю, що показує. А знаєте чому? Тому що оці речі, вони будуть нас постійно атакувати. І Боже Слово каже через Петра, отож відкладіть, що нам потрібно відкладати? Усяку злобу, усякий підступ, лицемірство, заздрість і всякі обмови. Ці речі, вони будуть сунути на нас постійно, кожного дня. Будеш дітей в школу, а вони не встають. Не встають. Сиділи до ночі в телефоні десь там, і вони не встають. Що відбувається з мамою або з татом? От то щось починає трохи бурлити. Ти вже дивишся, вже дивишся, де ти ремень лишила чи лишив. Дивишся, де ти якусь гілочку там. Ну чому? Бо приходить злоба. Друзі, і не кажімо, що в нас того нема. Я вам не повірю. Тому що ці речі завжди будуть нас атакувати. Колись я пам'ятаю, наш пастор з Чернівців розказував таку історію. Сусід його раз пустив свині, зайшли в город, зробили біду з кукурудзою. Другий раз, третій раз, і пастор вже настроєний. Настроєний, йде до цього сусіда, а цей сусід стоїть тако на, на плоті, та каже, тобі злитися не можна. Друзі, ми маємо розуміти, що оця злоба, оцей підступ, лицемірство, воно буде нас атакувати. І тут стоїть важливе питання, що ми з цим будемо далі робити. Коли приходить злоба, а ти прийшов в церкву, ну правда, ти не будеш такий ходити, надутий, ти будеш посміхатися, а в середині що? І ця злоба бере за собою ще один вагон – лицемірства. Послухайте, оці речі, вони самі по собі не ходять. Ти не можеш бути злим дуже, а, а не лицемірним, не заздрісним, не бути. Оці речі, вони як ти одне допустив, як ти одне не відклав, зразу декілька вагонів оцих всіх речей заходять в твоє серце. Друзі, я вам говорю сьогодні практичні речі, і ми будемо вирішувати, будемо думати над цим, як з цього вийти, що потрібно людині, в якої приходить злоба, що потрібно людині, яка любить поговорити. Послухайте, особливо обмови, плітки – це страшне зло.
Просто церква – це є страшне зло. Я думаю, що у вас нема пліток, але я то тільки думаю. Бо я не знаю, чи, чи десь є такі, десь є таке общество людей, де немає пліток. Послухайте, ці обмови, оці всі речі, це є страшна річ. Побудуйте ідеальну структуру і посадіть туди одного пльоткаря, одного. Він розвалить то все. І все не стосується тільки сестер, бо брати деколи сестер обіжають. О, сестри люблять поговорити. Люблять. Але, брати, ви в гаражах своїх так само не менш любите поговорити. Згодні чи ні? Згодні. Друзі, ми маємо розуміти, ці речі будуть нас атакувати. Ці речі будуть постійно на нас йти. Але, друзі, дуже важливо нам розуміти, що їх потрібно відкладати. Не в серці відкладати, послухайте. Тому що в серці воно кисне, в серці появляються обіди, в серці появляються якісь речі, які нас просто з'їдають. Послухайте, злоба з'їдає, підступ з'їдає, лицемірство, коли людина на, кожен, на кожному кроці інакша, тут сміється, там плаче. Коли оці всі речі з вами відбуваються, або навіть якщо ви приходите в церкву одні, я колись ще одну історію пам'ятаю, вам розкажу. Біля мене сидів один браток, такий старший. І в нас так само є, ну, в Чернівецькій області брати окремо, сестри окремо. І одна сестра так мило заявляла нужду. Слава Господу! Помоліться! І там почала розказувати, за що треба помолитися. І я чую цей чоловік, мені було років чотирнадцять. І я чую, цей чоловік каже, ще б вдома так говорила. Знаєте, про себе, думки вслух. Що це означає? Що ми вміємо, ми можемо в церкві так ким щебетати голоском, так файно виспівувати і виговорювати, а вдома бути такими токсичними. Друзі, просто я хотів би, щоб ми переглянули кожен із нас, які ми взагалі насправді. Чи відкладаємо ми? Далі рецепт є Божий. Просто як нам ці речі відкладати? Що потрібно робити для того, щоб оці речі не заходили вагонами, а навпаки від нас відходили? Написано, і немов і жадайте, немов новонароджені немовлята щирого духовного молока. Я собі думаю, а чо молоко? Ви не задумувались?
Бо молоко підходить всім. Старші, ви молоко любите? Якщо воно таке файне, домашнє. Ну, не всі. Але дехто любить. Молодь. Так само не всі, але дехто любить. Друзі, що взагалі в молоці є? В молоці є кальцій, який зміцнює наші кістки. І християнин без оцього кальцію – це є не просто християнин хворий, він дуже хворий. Тому що він, виходить, мусить зробити так, щоб його доглядали. Уявіть собі, що ми живемо, ми живемо, існуємо, і наші кістки не мають міцності. Ну, це проблема є не тільки для нас, це проблема є і для оточуючих. Тому, друзі, оце щире духовне молоко маємо, написано, ми маємо його жадати, немов новонароджені немовлята. Мами, бабусі, хто мав дітей, батьки. Колись в мене Дмитрик старший, він не дуже любить їсти. А от донечка дуже любить поїсти. І коли вона хотіла їсти, знаєте що, їй не цікавило, мама має молоко, не має. Вона хоче їсти і крапка. І Боже Слово каже, що отак ми маємо, немов новонароджені немовлята, жадати щирого духовного молока. Друзі, ми йдемо до молитви. Час вже прийшов, і наше зібрання буде скоро закінчуватись. Я би хотів, щоб ми переглянули наші серця. Я вірю, що Бог по-особливому що сьогодні діяв. Я вірю, що Він по-особливому давав нам зрозуміти певні речі. Якщо в вашому житті є злоба, підступ, якщо ви любите поговорити про когось, а його немає з вами. Друзі, ми маємо ці речі відкладати. Маємо каятись в тому. Маємо приходити до Бога і змінювати своє серце. Ми маємо розуміти, що Царство Боже силою береться, і ми переходимо з віри в віру, з сили в силу. Ці речі мають відбуватися з нами. Бути віруючою людиною – це не означає ходити в якусь церкву. По-справжньому бути віруючою людиною – це виростати. Написано, виростайте на спасіння. А як ми будемо виростати? Відкладаючи ці речі, не участвуючи в злобі, навіть якщо щось так відбулося, ми маємо її відкласти, ми маємо зробити з цим порядок. Навіть якщо ми десь почули якусь плітку, ця плітка має закінчитись на нас. Ми маємо чітко сказати, послухайте, Боже Слово каже, що це потрібно відкладати. Я не буду приймати в цьому участь, тому що це інформація невідома.
<clears throat> Друзі, оці всі речі, злоба, лицемірство, коли людина там така, там така, оці всі речі, їх потрібно відкладати. Якщо ти не відкладаєш ці речі, вони тебе з'їдять. І тому, знаєте, коли ми це маємо, ми деколи так хочемо благодаті Божої, так хочемо, щоб Бог діяв в нашому житті. А ці речі то киснуть в нас. І ми тоді думаємо, а чого в мене молитва не йде? Чому? Чому я не маю такої легкості? А може, причина криється в цих речах? Тому, друзі, ми зараз будемо молитися. Я взагалі хотів би зробити заклик. Якщо хтось із вас, ви маєте бажання щось в своєму житті змінити. Ви розумієте, що дотепер ви жили по одному, і під час оцих проповідей, під час навіть цієї пісні про блудного сина, щось отут відбувається. Я, друзі, скажу вам, що сьогодні є прекрасний час зробити це. Чудовий час змінити своє життя. Навіть якщо ви тридцять років віруючі, але у вашому житті ви якось по необережності чи ще якось не відклали ці всі речі. Послухайте, ми сьогодні, церква, готові молитись за всіх. Я так хотів би, щоб сьогодні ми були щирі самі з собою і з Богом. Так хотілося би, щоб ми пішли з цих дверей інакшими, звільненими, чистеними, окриленими. Друзі, я вірю, що Бог тут є. Я знаю, що Він по своїй великій милості чекає на кожного із нас. Знаєте, ми зараз будемо молитися, і хто має бажання, щоб за вас помолилися, ви зможете вийти. І я вірю, церква за вас всіх ревно помолиться. Бувало таке, що ніхто не виходив. І я вам скажу, що, як ви думаєте, від мені від того є якась користь, що хтось вийде, не вийде? Вам далі жити. Вам далі жити. Але зробити крок до Ісуса – це завжди сильно, це завжди правильно, це завжди добре, це завжди показує, що людина дійсно хоче прямитися до чогось доброго, до чогось прекрасного. Тому, друзі, давайте ми зараз встанемо. Ми будемо молитися. І якщо у вашому житті є такий час непростий, коли ви хочете щось змінити, ви хочете покаятись, ви хочете дійсно, щоб Бог вас зцілив, ви можете вийти, і ми за вас помолимося. Я вірю, що Бог сильний поміняти ваше серце. Я вірю, що Бог робить свою працю, і Він І Він допоможе вам. Давайте ми будемо молитися. Будемо молитися і найперше славити Бога за Його Слово, за Його милість, яка є тут. Давайте молимося. О, Ісус!